Всім привіт! Сьогодні з вами Лариса, і ми сьогодні будемо робити ось такі чудові ромашечки. З такої, це ромашечка з атласної стрічки. З такої ромашечки можна зробити дуже цікаві заколочки. Також можна зробити обруч. Можна прикрасити різні вироби. Зробити також можна з неї картину. Для такої ромашечки нам потрібна ось така стрічечка, її ширина 1 см 2 мм. Далі нам буде потрібна свічечка наша. Далі ось така сінельна проволочка. Тут у мене довжина її 11 сантиметрів. 11 сантиметрів, трішки погано освітлює, не видно. І ось такий наш кружечок, на яку ми будемо кріпити 3 см. Далі, що нам треба зробити? Нам потрібно зробити ось такі білі лепістки з нашої ось такої білої стрічечки атласної. Мені потрібно нарізати ось такі відрізочки по 3 см. Відрізочок 3 см. Ось так, 3 см. Я нарізаю ось такі відрізочки. Далі мені потрібно їх трішечки зрізати крайки, трішечки, трішечки, щоб були капелюшечку вони закручені. Ось так я їх трішечки закруглила. Далі потрібна моя свічечка. Ось наш верх, атласна сторона наша лицева. Ми її перевертаємо вниз, робимо ось так, лицевою вниз, та, що буде зверху, і легесенько ми проводимо, щоб зашмалити наші края і зробити ось таку лодочку. Це буде наш верх. Ось ще раз показую, беремо нашим верхом, нашою красивою стороною лицевою, ставимо її вниз, робимо ось таку фильку, здавлюємо пальчиками і легенько, не сильно, вона дуже швидко, бачите, закручується. Ми легенько її майже так проводимо Ось у мене вже закрутилась, ну тут нічого страшного. Вона підігрівається і можна її трішки підправити. Дуже легенько. Коли ви будете працювати, у вас дуже багато буде треба зробити їх. У мене на одну таку десь іде приблизно 40 штук. В 3 ряда по 12 штучок. Ось так закручуємо. Вона якби робиться хвилькою такою. Тут потрібно дуже акуратно. Ось, як бачите, вона наверх у нас з лицевої стороною закрутилася. Ось так вона закрутилася. Далі ми беремо і перевертаємо уже лицевою стороною сюди, у нас іде закручений верх. І робимо ось таку складочку. З двох сторін ми складаємо ось таким чином. З двох сторін ми її склали і закриваємо на наші свічечки. Виходить ось така пелюсточка. Беремо лицевою стороною вже з двох сторін складаємо. Робимо ось таку ми складочку і підігріваємо на свічечки. Виходять ось такі лепісточки виходять. Так ми робимо дуже багато наших лепісточків. І далі починаємо, ось такі виходять наші лепісточки. І далі ми починаємо збирати нашу ромашку. Беремо наш фетровий кружочок 3 см. Якщо ви хочете, щоб ромашка була трішки менша, її потрібно приклеювати ось так на пів нашої пелюсточки. Ось так на пів нашої пелюсточки. Якщо ви хочете, щоб вона у вас була більшою, робите її по краю. Я буду її трішки опускати, мені потрібна поменша. Ось так я буду її опускати вниз. І починаємо перший рядок ми клеїмо, як завжди, ось так, одна напроти одної.
Ось ми приклеїли, тепер ми будемо клеїти між ними. Ще я вам скажу, якщо ви клеїте її ось так, як я, ближче до середини, то тут у вас вийде ось одна, дивимося, щоб у нас були рівні краї, і друга. Тут лягає дві ось таких лепісточки. Якщо ви будете клеїти ось таку по самому крайку, то у вас сюди стане три між ними лепісточки, і треба вже буде більше їх робити. Так як мені потрібно маленька, я вам показую, як робити ось таку меншу. Далі можуть лепістки заходити друг на друга. Ось тут внизу, це нічого страшного. Ви дивитеся, щоб у вас було рівненько ось тут. І осталося ще приклеїти дві. Перший рядок ось приклеїли, виходить 2, 4, 6, 8, 10, 12 штучок. А якби для більшої, то ще додаємо 4. Вийшло б 12 і 4, 16 штук на першому ряду. От считайте, що 3 ряди по 16. Далі ми будемо наклеювати поміж цими двома ще по одній. Робимо так ми другий рядок. Клеїмо поміж двома. Також ми дивимося, щоб у нас совпадав другий ряд з первим. Дуже красиві ромашечки виходять. Ніжна і така чудова.
Тут ми тільки дивимося, щоб у нас йшли рівнесенько наші краї. І наклеюємо поміж наших двох лепісточок посередині. Тут уже я не считаю, воно йде автоматом. Ви дивитеся, щоб вони були поміж двох лепісточків і не виходили краї. Ось так. Вторий ряд ми приклеїли. Ось уже вам і чудова ромашечка. Якщо хочете, можна ставити просто два рядочки і приклеюємо середину. Но у мене вони по три, щоб вони були ось такі пишніші. І я буду клеїти третій ряд. Третій ряд ми клеїмо також між нашими двома. Продовжуємо. Також дивимося, щоб наші края йшли рівнесенько. Дивитесь, щоб вони йшли рівно.
Ще осталося приклеїти ось сюди одну. Наша ромашечка готова. Осталося вклеїти нашу серединку. Беремо нашу синільну проволоку. У мене вона жовтого кольору, можна зелененького такого, щоб був якийсь салатовий. Скручуємо ось такий кружечок. Я його тут склеюю акуратненько і наношу клею. Наша ромашка готова. Ось така чудова виходить ромашечка із нашої атласної стрічечки білої. Кому подобається мій майстер-клас, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки. І до нових відео. Пока-пока. З вами була Лариса. Пока!